В цьому відео ми починаємо роботу над нашим проєктом з Redux Toolkit. Redux Toolkit – це зараз рекомендований спосіб працювати з усіма проєктами, які використовують Redux. В першій частині відео ми зробимо огляд того, як буде виглядати наш готовий застосунок. А в другій частині відео ми з вами запроєктуємо, як має виглядати наш глобальний стан застосунку. Ми будемо використовувати найбільш популярні і найбільш нові технології і бібліотеки, найновший Vite, React, Redux, Redux Toolkit, а також дуже популярну бібліотеку готових компонентів MUI Material. А тепер перейдемо до практики. Давайте тепер подивимось, як буде виглядати наш готовий застосунок, який ми будемо робити з Redux Toolkit. Це буде щось таке, як адмінпанель інтернет-магазину. Функціонал буде такий, що ми будемо додавати наші товари, вони будуть показуватись ось тут, і ми зможемо користатись пошуком ось тут. Ось так ми додаємо назва, кількість, ціна. Ось він тут додається. І ось тут у нас рахується загальна вартість всього, що у нас тут є, і загальна кількість. І давайте додамо ще кілька. Ось теж додався. І третій. Пошук. І ми можемо також видаляти наші елементи. Коли ми їх видаляємо, це все, звісно, перелічується. І ось тут у нас висвітлюється, яка кількість і яка ціна. Ось ці всі речі у нас будуть йти в Redux через Redux Toolkit. Проект буде зроблений, як всі наші проекти, в Vite, з найновшою версією React. Ось найновший Vite у нас вже встановлюється з React 19. І також ми, щоб все ось так гарно у нас виглядало, ми не будемо писати з нуля всі ці стилі для компонентів. Ми використаємо ось таку дуже популярну бібліотеку, яка називається MUI Material. Ось вона безкоштовна, там є версії платні, але ми будемо використовувати версію безкоштовну, і ви також можете використовувати її в будь-яких ваших проєктах. Ось тут такий стиль дуже схожий, ну, Material Design. Якщо ви погуглите Material Design, ось це воно. Дуже схожий на інтерфейс Android. І ми це все отримаємо просто так будемо брати компоненти. Звісно, їх можна кастомізувати. Тобто ось це вигляд за замовченням, але ви можете кастомізувати все, що хочете. Кольори, розміри там і все таке. Ну і, звісно, головна тема — це буде Redux Toolkit. Ми будемо розбирати, які значення мають бути в store, а які значення не треба вкладати якраз в store, а вони можуть бути вилічені якраз на основі того, що вже є в store.
Давайте тепер поговоримо про те, як ми спроєктуємо наш стан. Тобто ми зараз маємо спроєктувати, що саме буде в стані нашого цілого застосунку. Ось, тобто це буде наш store. Це насправді дуже важливо, тому що це треба проєктувати одразу, коли ми вирішили, що у нас буде глобальний стан в Redux. Ми маємо одразу сісти ще на етапі дизайну або на етапі, ось як тут wireframe, і запроєктувати, які саме дані будуть у нас в store, а які дані ми можемо просто вирахувати на основі того, що є в store. І давайте тепер на це подивимось по порядку. Ось у нас тут є name, amount і price. І досить логічно буде подумати, що у нас будуть такі поля в нашому стані. Name – це у нас буде string. Amount – це у нас буде number. І price – це у нас теж буде number. Також у нас в нашому застосунку будуть такі дані, як search. Тобто це ми зараз дивимось все, що буде змінюватись, коли наш користувач буде щось робити. Тобто наш користувач буде щось тут вписувати. І це просто будуть ті частинки наших даних, які будуть змінюватись під час роботи нашого застосунку. Ось ці три шматочки стану будуть змінюватись. Search теж буде змінюватись. Назва буде, ну, може бути search string. Це теж буде string. І тепер є у нас ось така частина стану. Це наші елементи, які ми будемо додавати, коли ми будемо натискати на Add Item. І ця частина стану – це у нас буде масив об'єктів. І в цьому об'єкті, в кожному, будуть три ось цих властивості. Тобто name, amount і price. І це теж буде частина нашого стану, тому що воно буде змінюватись, коли ми будемо додавати наш item і коли ми будемо його видаляти.
Тепер давайте трошки подумаємо про ось ці дані в нашому застосунку. Це буде total items value, тобто просто ціна, сума всього, що у нас тут є. Всіх наших item це буде просто сума. І total items amount, тобто це буде просто сума кількості наших items. Як ви думаєте, чи нам потрібно це тримати в стані? Правильна відповідь: ні, не потрібно. Чому? Тому що у нас в стані завжди будуть наші дані, наші отут об'єкти, наш масив з об'єктами. І ми на основі цих даних будемо вже вираховувати ось це. Англійською це називається derived state. Derived – це переводиться як похідний. Пам'ятайте, що коли ви проєктуєте стан, ми маємо тримати в стані тільки те, що точно буде там необхідно. Якщо є якісь такі дані, типу total items value, які можуть бути вилічені на основі того, що у нас вже є в стані, то не треба це вкладати в стан. Якщо ви будете вкладати в стан те, що може бути ось таким derived state, це потенційні баги, тому що ви маєте завжди пам'ятати, що ви маєте не просто вилічити це на основі тих даних, що є, а іще завжди оновити це в стані. Тобто, ще раз, ми вирішили, що у нас в стані будуть ось ці дані: name, amount і number. Кожного разу, коли наш користувач буде це змінювати ось тут. І кожного разу, коли він буде додавати це сюди, буде змінюватись стан ось цього масиву. І тепер, коли ми вже вирішили, що у нас буде в store, які дані, ми можемо перейти до проєктування наших slices. Slices – це частинки нашого store. І такий термін, взагалі, як slices, він просто використовується в Redux Toolkit. Це означає просто частинка стану. Тобто, якщо у нас є цілий стан, ось, то slices – це просто ось такі його частинки. Ось це буде частинка form, наприклад, це буде ще одна якась частинка search і так далі. Навіщо це все ось так розділяється? Тому що це просто набагато більш контрольовано. Ми будемо мати окремі reducers для кожного з цього slices. І насправді ще в кожному slices ми можемо це ще більш розділити, але до цього ми вже перейдемо в коді. І, звісно, ви можете це запроєктувати як хочете. Тобто це ваша робота як програміста, як слід це обміркувати і запроєктувати. Але тут досить логічно, що одним зі slices буде наша форма. Ось, і можна її ось так назвати. Form, або не form, а давайте дамо їй назву Item form. Ось напишемо тут slices. Item form. І другим слайсом, як ви вже здогадались, це буде items. І тепер нам треба вирішити, що робити з search string. Можна, звісно, якось зробити, що це буде третій слайс, але насправді, якщо ви подивитесь, search і items, вони пов'язані. Тому що кожного разу, коли ми будемо вписувати щось в search, наприклад, якщо ми впишемо S, то цей список буде оновлено і залишиться тільки soap і shampoo. Ну, toothpaste теж залишиться, тому що S тут є. Якщо ми впишемо SO, залишиться тільки soap. Тому search і items, вони пов'язані. І тому найкращим рішенням тут, на мій погляд, буде просто зробити цей слайс ось таким чином. Search string і items. Це буде другий слайс. Чому так? Ну, тому що вони просто, як ви бачите, пов'язані між собою. Тому це просто буде зручніше так зробити, що вони будуть в одному слайсі. Але пам'ятайте завжди, що ви можете це запроєктувати, як вам зручно, вам просто треба дивитись на функціонал саме вашого застосунку, як це буде найбільш логічно зробити. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк і поділіться їм з друзями. В наступному відео ми почнемо імплементувати наш застосунок. І воно вийде вже дуже скоро, так що підписуйтесь на Простий Фронтенд. Ще раз дякую і до зустрічі у наступному відео. Пока!